Всім привіт! З вами я, Світлана Александрова. Сьогодні поговоримо про підтримку. Чи потребували ви коли-небудь підтримки? Це одне запитання. Друге запитання. Чи надавали ви коли-небудь підтримку іншій людині? Е, зараз іде мова не про ту підтримку фізичну, щоб взяти за руку і перевести на інший бік вулиці. Це зараз більше розмова про психологічну підтримку. Е, про підтримку, яка не менш важлива, ніж фізична підтримка для людини в певні періоди свого життя. Е, що ж таке психологічна підтримка? Ну, перш за все, це не вирішення проблеми за когось. Це я відразу кажу. Сьогодні була випадковим свідком ситуації, де одна дівчина, молода, ну, як на мене, двадцять чотири роки – це молода дівчина, мала проблему, з її точки зору велику проблему. Я відразу хочу сказати, коли людина страждає, будь-яка проблема їй здається великою і самою головною в цьому світі. Тому неважливо, про що страждала ця дівчина. І вона була серед групи однолітків. І я могла спостерігати, як люди, ну, однолітки, надавали їй підтримку. Кожен розповідав про свій досвід. Хтось казав, не бери дурного в голову. Хтось казав, відволічись, сходи погуляй. Хтось казав, ну, можна чимсь цікавим зайнятися. Один розповідав, до речі, хлопець, що можна щось приготувати їсти дуже цікаве. Хтось розповідав, що допомагає складання пазлів бажано на тисячу штучок. Різні були поради. Але я спостерігала за дівчиною, яка чула ці поради. Ні одна порада їй не припала до душі. Чому? Тому що в цей момент вона не, мага... не чекала поради, що робити. Вона чекала підтримки. Підтримки, розуміння того, що її проблема дійсно важлива, що її переживання – це також дуже важливі, не тільки для неї, а й для тих людей, що знаходяться поряд з нею. Тобто в даний момент підтримка полягала в тому, щоб показати цій дівчині, що вона не одна, що люди поруч з нею розуміють її переживання. Потреба в підтримці – це зовсім не ознака слабкості. Ні. Це навпаки розуміння того, що Того, що в житті інколи бувають ситуації, коли нам потрібне сильне плече для того, щоб спертися і рухатися далі, щоб заземлитися. Частіше за все підтримку потребують сильні люди, тому що вони не завжди сильні. Інколи вони дають слабинку. І от в ці моменти вони потребують підтримки інших людей, не обов'язково дуже сильних. Підтримку може дати і не обов'язково сильна людина. Просто в даний момент ця інша людина, що надає підтримку, вона більш стабільна. Вона бачить світ по-іншому, не так катастрофічно, як людина, яка потребує підтримки. Ну, звичайно, я скажу, що існує також психологічна підтримка у психолога. Я не можу про це не сказати. Інколи вона може виглядати навіть як мовчання, але мовчання відбувається в певні періоди роботи і саме тоді, коли треба. Тобто це частина психотерапевтичної роботи, мовчання. Мовчання може виглядати збоку як нічого не роблення, але насправді це є психологічна підтримка. Е, не бачу я ваших відповідей. Чи відчували ви потребу в психологічній підтримці? Чи надавали ви іншим людям підтримку? Тож хочу просто надати вам якісь варіанти для розширення вашого досвіду, адже ми живемо в світі людей, і це чудово. Надам вам якісь приклади з варіантами підтримки. Наприклад, молода мама, яка має маленьку дитину. Навіть вона, якщо дуже-дуже сильно любить свою дитину, вона також інколи втомлюється, інколи потребує підтримки. І якщо їй запропонувати вибір в цей момент, що ти хочеш, втомлена мамо, отримати пораду, як краще себе вести, чи, можливо, якусь е, розмову, де ти відчуєш підтримку іншої людини, розуміння того, що тобі дійсно зараз важко, і що це є нормально, бо інколи наші, в наших періодах життя, інколи в житті бувають такі періоди, е, ну, коли ми втомлюємося.
І фізична допомога може бути підтримкою. І просто поруч посидіти, потримати дитину на руках. Це також може бути підтримкою, співчуття. Інша ситуація. Візьмемо. Наприклад, дитина вже ходить в школу, да? Ну і погано вона, уявімо, вчиться. Звичайно, зараз канікули, це вже досить важко уявити, вже після школи пройшло три тижні, і всім здається, що вони вже ніколи не вчилися в школі. Але уявімо таку ситуацію. Дитина не надто добре вчиться в школі. Батьки, наприклад, батько це розуміє. Як він може підтримати свою дитину? Даю варіанти. Прийти і сказати, ти погано вчишся. От сусідський хлопчик там, подивися, він сидить, вчиться гарно, а ти не вчишся. У нього он які результати, а ти не вчишся. Ну, мені соромно. Чи являється це підтримкою? Даю паузу, щоб ви подумали. Ні, це не підтримка. Підтримка – це розуміння того, що дитина вчиться погано не того, що вона не хоче гарно вчитися, а тому, що в дитини є певні складнощі. І підтримка буде полягати саме в тому, щоб з'ясувати ці складнощі і підставити своє плече допомоги саме в тому місці, де потребує дитина. Це є підтримка. Або наведу інший приклад, уже, мабуть, більше з моєї такої практики. Ігрова залежність. Чи розуміє людина, що ігрова залежність – це погано? На певних етапах так, вона зрозуміє, розуміє. Чому? Тому що ті люди, які хочуть позбавитися від ігрової залежності, ну, всі розповідають, я вже сам пробував, пробувала позбавитися від ігрової залежності. Але в мене щось не получалося. То в чому саме полягає саме тут психологічна підтримка? Це розуміння того, що людина стикається з певними складнощами на певних етапах своєї боротьби з ігровою залежності, і в ці моменти труднощів не може подолати саме якісь певні труднощі саме для цієї людини. От тому і потребується е, психологічна підтримка. Я не кажу, що це єдине, що робить психотерапевт для позбавлення від ігрової залежності, але підтримка є обов'язковою складовою роботи. Підтримка саме в складних моментах, саме в тих моментах, де до цього моменту клієнт зривався. Зривався і повертався Знову до гри. Так що сьогодні ми розмовляли про підтримку, про підтримку однієї людини іншої людини. Нагадаю, що це не обов'язково має бути дуже сильна людина, яка дає, надає підтримку, але в момент надання підтримки вона більш стабільна. Вона не дивиться в цей момент на світ з катастрофічним викривленням. Тобто в цей момент людина сприймає зовнішній світ, та, що надає підтримку, більш стабільно і з розумінням, на відміну від іншої людини, яка потребує психологічної підтримки. От так. Сьогодні я з вами поговорила на тему психологічної підтримки. В принципі, в моєму житті досить часто бували такі випадки, коли люди потребували психологічної підтримки. Як не дивно, останні, останній час стали частими запити про суїцид. Коли людина каже, я хочу скоїти суїцид, це означає, що ця людина потребує підтримки прямо зараз, не завтра, не через пару годин, а прямо зараз, тоді, коли вона це каже. Тож, будьмо уважними до навколишнього світу, до людей і по можливості ну, пропоную надавати підтримку. З вами була я. Добрий день, Анастасія. Мені приємно бачити. Ми розмовляємо зараз про психологічну підтримку. Можна буде продивитися трохи раніше, які варіанти є і кому вона потрібна, ця психологічна підтримка. Ще раз зауважу, що мінімальну психологічну підтримку може здійснити будь-яка людина, яка відчуває себе більш-менш стабільно. А для більш глибокого пропрацювання проблеми, звичайно, потрібен вже спеціаліст, психолог, психотерапевт, щоб виявити ту глибинну причину, що призвела людини до потреби психологічній підтримки. Скажімо так, будь-яка людина може накласти е, лейкопластир на рану і довести іншу людину до спеціаліста. Тож, будьмо небайдужими до інших.
З вами була я, Світлана Александрова, психолог-психотерапевт. До зустрічі завтра, як завжди, о восьмій ранку. Сьогодні трохи були інші плани, тому я вирішила більш спокійно поговорити, а не поспішаючи. Я вас люблю. Цьом-цьом, пока.